Роблять. О, акація яка, ох, висока. А бджоли гудуть. Оце Саші Бондарчука друга дача. Виросла. Нема Саші, нема хазяїна. А він є. Але вже все не, не може нічого робити. Вон які дуби. Тут, кажуть, будуть, буде таке красиве біля річки. Споруда така буде. Дитяча площадка, ігрові майданчики. Буде, воно вже поставили шашлики будуть. Вон, розчистили. Молодці, хлопці. Молодці. А це чоловіки розвозять робочі. Колеса, от по всій лісосмузі будуть стояти колеса. І по них будуть бігати дітки змагатися.
А от найменше фонди змінювалися у регіонах, які були тимчасово окуповані, зокрема на Луганщині та Донеччині.
Вон, як оборудовання роблять.
За інформацією Українського інституту книги, із бібліотек потрібно вилучити понад сто мільйонів книг антиукраїнського змісту.
Дорога хороша. Будуть приїжджати. Там унизу у нас річка. А на річці, казали, зроблять пляж, зроблять маленький стадіончик.
Новий випуск, наступний випуск новин чекаємо буквально за годину, чотирнадцята двадцять п'ять нині за київським часом.
Он домик.
Далі після невеличкої реклами продовжимо слухати тільки найкраще, найкращі моменти хеппі ранку. І завжди ми вам теж пропонуємо слухати найкраще.
Головне, вже зробили домик. Убиральня є. Це все, що головне. Вон, як красиво буде. Красиво, красиво будуть. Площадки такі, качелі, каруселі. Все-все-все буде. І наш Макар приїде до бабушки з дідушкою на канікули. Якщо на цих, на це літо вони построять усе.
Цей концерт там є, і його можна дивитись і ділитись ним.
М.
Далі, після реклами, як і обіцяла, найкращі моменти хеппі ранку. З вами я, Оля Громова.
О.
Всім привіт.
Реклама.
Красота, он колеса. Поносили коліс скільки що. Оце по всій лісосмузі будуть колеса. І буде таке змагання. Дві команди будуть змагатися. Хто сильніше? Хто сильніше? Он як. Яка красота буде. Воздух, річка, он які дерева акації цвітуть. Прекрасно. Прекрасно. Ой, зачепилася.